Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я знімаю обзор моєї карти Майнкрафт. Тут я побудував пару домиків, пару рельс, ну, пару рельс, як би так сказати. Так. Перше, що в нас є, це причал, на якому я ловлю рибу. Ну, це ясно. Далі у нас йде міст. Іде я це все сам буду. Трошки чомусь лагає, але це не смертельно. Можемо і трохи потерпіти лаги. Так, по-моєму, гарний міст вийшов. Далі у нас йде причал для лодок, який освічується і зелень так виглядає гарно. Перейшовши через міст, ми бачимо рельси, які ведуть до храму піщаного, але це не саме цікаве, туди ведуть ці рельси. Ці рельси у нас ще ведуть до села, до села, яке я знайшов сам, коли грав в цьому світі. Так. Угу. Значить, зараз доїдемо. Не хочу надовго це відео затримувати. Так, я знімаю, все добре. Так, ідемо. Йдемо до наших рельс. Ставимо вагонетку і поїхали. Далі у нас йде дуже довга рельсова дорога аж до других постройок. Я думаю, що можна поставити паузу і вже до вас приєднатися, коли я приїду. Так, я вже доїжджаю майже. От наша висотка. І ми вже, ну, це наш останній, напевно. Ні, ще один є поворот, наскільки я пам'ятаю. Так, і зараз я тут все розберу по порядку. Так. Перший, це у нас тут іде механізм, автоматичний камін, який в мене був в механічному домі. Це в нашому місті такий. Так, розливаємо воду і ще раз. Це простеньке. Далі у нас йде T N T-пушка, яка також була в механізмах. Далі йде мусорка, оця велика. Е, воронка сундук, воронка сундук. Далі тут у нас іде ферма, на якій, на якого, на якій я ставлю голема, і він вбиває різних монстрів. Далі у нас йде висотка. Ну, тут на першому поверсі м, стоїть е, сундук, пічка. Е, це не я будував, чесно. Це перший поверх, це не я, а моя сестра будувала.
Так, далі у нас тут е, всякі яблучка, алмази, потім пуста кімната, пуста кімната з одним сундуком, пуста кімната, картини, ще одна пуста, ще одна, і тут вже йде кімната, яку я будував. Дуже прикольна і компактна кімната, в якій є два ліжка, картина, голови, двойний сундук поміщається, чарка. Далі тут ще можна вилізти і тут побути, щось подумати, не знаю. І ще до цього поверху був приєднаний оцей поверх, але потім я його вирішив роз'єднати. Далі тут город, <laughs> город в домі, але прикольно. Далі ігрова кімната, горка, щось наподобі горки, Канада, <laughs> лесенки, по яких можна лазити, далі канат. Тут у нас зілля вариться, в казанах також є зілля. І саме верхній поверх. Тинті пушку ви знаєте, я вже думаю. Далі у нас іде механізм лавовала. Він ніби вроді не задіяний. Так, не задіяний, включаємо його. І у нас зараз по боках по, по лава. Цей механізм мій, я його побачив на механічному домі у Creeper Style. Також дуже прикольний механізм, який освічує всю. Далі у нас йде дім під водою. Так, зайдемо туди. Вот наш захід. І ви побачите, що дім не такий аж маленький. Тут у нас така кімнатка під водою. А далі у нас йде кімната для того, щоб знімати відео. Кімната ютубера. Камера, мікрофон. Типа, всім привіт, вітаю вас на каналі Що Пацанчик. Відзнаки мої, всі відзнаки за YouTube. Наприклад, сто тисяч підписчиків, п'ятсот і мільйон. Я думаю, що колись так буде, надіюся, принаймні на то. Так. Там далі. Думаю, що тут вже... А, і ще в нас є дім в прапорі України, а там бесідка і місце вже не так цікаво. Дім в прапорі України. Ну, теж моя ідея. Думаю, що вам також це сподобається. Тут у нас сундуки, тут у нас ліжко можна поспати, наприклад, я зараз ляжу посплю, доки є ніч. Думаю, що я ще знімаю, так, я знімаю. І можна і вийти по сходах. Далі у нас тут йде картина з свинкою, наковальні. І на другому поверсі у нас зілля, бібліотека, канати, тарзанки, ой, тарзанки, <laughs> верстак, пічки, ну і нічого більше такого тут немає. Думаю, що вам сподобалася ця карта, не знаю, чи її викладувати, чи ні.
Подивлюся, якщо ви щось напишете в коментарях, і оціню це. Ну, та як оціню, як подумаю, чи виставляти цю карту на те, щоб ви могли її скачувати. Дякую всім за те, що дивилися мій канал. З вами був Чудний Пацанчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім bye!